По селі Зоря і по Грабову. Ну, по Грабову там не зовсім вийшло. І було сказано, що два тижні вам дається для того, щоб подавати заяви. Розумієте? Я впевнений, що не кожен депутат розглянув ті генплани. Мені, як бувшому е, проєктанту, як інженеру-будівельнику, понадобилось три години просидіти для того, щоб дати десять основних пропозицій, які є дуже суттєві, що до Грабова і що для, до цього. І коли мені казали, звертайтеся просто, щоб там у Рівному почитали вашу чи не писали, я сказав ні. Шановні, я звертаюсь до сесії. І тому теж кажу, шановні, розглядайте, будь ласка, а тут дуже є важливі речі. Тут є важливі речі і по Грабову, де там я даю пропозицію, що треба ввести е, у межі села. Там є і питання по е, Грабову. Грабов на сьогоднішній день по тому генплану розділений на два Грабова. Одна частина і повністю смугою відділена друга частина Грабова, що є дуже, на мою думку, суттєвою помилкою. І по Зорі. Не забувайте, що генплани, які розглядалися, якщо він буде повністю введений, по моїх підрахунках, там буде орієнтовно дванадцять-п'ятнадцять тисяч населення по Зорі. дванадцять-п'ятнадцять тисяч. Шановні, щоб виконати генплан і щоб не наступали майбутні люди, які будуть мати на ті самі граблі, що вже люди от три роки добиваються і нічого не можуть добитися, то треба вишукувати і коштів. Ці заяви теж є. Пропозиції по вишукуванню коштів. Тому я вертаюся ще до одного. І я думаю, що воно все ж таки буде розглянуто на сесії. Поступила заява на сесію. Не треба думати. Ви розглядаєте на комісіях і до сесії виносите. Чи задоволена вона, чи не задоволена. Це вже друге питання. А оце, що, е, то, що тільки що появилося у вас, що людина звернулася і ви попробували винести, тобто захотіли приховати, це дуже кричуще.
Так, регламент.
Шановні депутати, не робіть цього.
Хто, от, хто
Ми хотіли проголосувати, чи давати прокуратуру, чи не давати.
Ні, на, їх не хотіло розглядати, а бачите.
Ви, ви читали нам.
Правильно, а чого зараз не розглядали? Поки я не став, не...
Значить, Микола Анатолійович.
Сказали, заяви, заяви кінчились, нічого
Микола Анатолійович, я зараз після сесії покличу секретаря ради, покличу секретаря діловода, і вони до кінця дня робочого це питання знімуть. Хтось буде покараний за це.
Перенесіть на слідуючу сесію.
Я вам робив ксерокопію цього, Микола, я вам робив ксерокопію цього, так? Наскільки заява подається? На комісії розглядали.
На комісії розглядали. Правильно, так рішення має прийняти чи ні сесія? Яке? Яке рішення?
Шановні колеги, у нас регламент закінчується з пропозиції члена виконкому Головчака. Така, я думаю, що вона задовольнить всіх нас. І Дяченка, і Кузьменюк об'єднати дві разом, дати пропозицію вивчити і до слідуючої сесії розглянути. Проголосуємо за таку заяву, цю, що заяву зачитав Микола Анатолійович. Ви хотіли після голосу? Зараз? Прошу. Надамо слово сільському голові.
Я хочу звернутися.
Тільки три хвилини.
Михайло Михайлович, так і зроблю. Три хвилини, на чотири хвилини. Розумієте, в мене складається враження таке, що іде недовіра навіть не мені, а цілому корпусу депутатському попередньому. Правильно сказала Михайлівна. Таке рішення було. Чи двоє, чи троє голосували, не голосували, але більшість проголосували. Я, як каже Микола Анатолійович, не, про, не провіряли нас, не тих людей. Ні. Я був дванадцять разів у ес бе у у Здолбунові із сином, якому сорок два роки тоді було, зараз сорок чотири, який участка не мав, не має і земельні ділянки не має. Він у ес бе у провіряли, а хто написав заяву, чи ти сам писав, чи батько. Яким каліграфом, ми диктанти там писали. Я писав, чи я голосував, чи ні. Написано, бо у нас документи було, що е, яка, використовуючи, ну, є таке право зараз, баланс інтересів. Я писав заяву. Люди добрі, я би хотів би сказати так, я ще казав на комісії і зараз скажу. Якби хтось з вас ставив під сумнів, от Аляб'єв прийшов і під сумнів ставить питання. Хоча через дві неділі пана Аляб'єва прийшла мама і брат. І ми на руки дали від, бо от іменно ми вважали, що це скоріше, щоб не почтою. Мама відмовилася, брат відмовився, а йому дали відповідь через матір і брат. Це неправильно ми зробили.
А ви ще голубями не пробували?
Треба почтою було посилати.
Розказуєте казку, я вам пове...
Далі, не перебивайте, у мене три хвилини, ви потім станете, вам дадуть.
То, що ви там в ес бе у писали, згідно закону, тільки три інститути мають право проводити почерковедческу експертизу. Ви з самого начала пішли з брехні.
Ну, ну, от.
Трохи вивчати треба було. Тепер по поводу мами.
Присядьте, будь ласка, я, ну мені ж три хвилини дали.
Ви б мені ще голубями або дикими собаками передали.
Так, ясно. І це, і це приймаю. Разом з тим, я ж, якби, ми, якби людина, як, яка не має, не мала, як кажуть, претензій, адже сьогодні ви чули, от будемо, сьогодні ми не взяли там медсестру, а дві посади ввели без бюджету, ввели. Сьогодні ми говоримо про інше. Звернутися треба, ми звертались, ходили в прокуратуру, в міліцію, в ОБОЗ, скрізь ті самі питання, провіряли. І написали відповідь, що не вбачають ніякої це. Зараз, то ви вважаєте, що тридцять депутатів до того, хай два не голосували, бо там два, голос, два не голосували, Володимир Йосипович не голосував, і ще кое-хто не голосував. Я сьогодні скажу, не голосували, але інші голосували, інші провіряли, чи чули. Якби в мене фамілія була не Гус, а Максимчук, То, то ніхто не... Але в мене така фамілія, що якби Максимчук, ну я не, не хочу е, називати, ну кожен із тридцяти депутатів в різний спосіб писали заяви, не одночасно, хтось на ту сесію. Всі тридцять депутатів не для себе брали, навірно. Може, хтось для себе брав, а в основному брали для дітей. І коли я побачив заяву свого сина, який працює не директором, не інженером, а слюсаром, і попросив, каже, я хочу, бо мені от теплиць, от хати і от склотарного дирчиком у п'ять разів скоріше я доїду, бо на землі треба трудитися, а не... А не... І коли кажуть, правильно сказала Юрій, а чого в нас не можна взяти земельну ділянку? Я, Григорій Валерійович, я вважаю, що ти правильно зробив, вибачай за ти. Його двоє дорослих синів. Одну, один участок взяв у Новоставі, бо було, а одну у Дерев'яному, бо дорослі сини. Це є нормально.
Що ви видумуєте?
Це є... А ви провірите?
Ні, ну давайте вже
Ви провірите. Через то іде травля. Я знаю, що владу не люблять. Коли кажуть і пишемо, що роздерибанили землю, роздер... Якби роздерибанили, Галина, то не було б сьогодні мови про генплан один, не було б про другий, про третій не було. Якби роздерибанили, то, роз... то треба було б цієї комісії, ну, знаєте, першого числа, от трошки ми етично треба, першого числа, коли мені робили, сьогодні жалко, що немає лікаря нашого Віталія е, Андрія Віталійовича. Першого числа у вас третя сесія, а я першого лежав. Не. Давайте трошки ми опустимося до людяності. Коли, бо зараз скажу те, що мушу сказати, і якщо в три хвилини, як Дяченко каже, не, не, не вложився. Коли, коли, коли все-таки приходить людина, коли все, що могли зробити мені лікарі, вони зробили, але, але іменно операцію тут не могли зробити, і я взяв машину на тридцять хвилин, заливши п'ять літрів бензину, бо не було бензину, і поїхав у госпіталь, щоб проконсультуватися у уролога, що мені робити. Я думав, що в мене ще щось страшніше. І він зі мною цю машину ставить, їде туди і перша числа на операцію. І тут же один із депутатів приходить у сільську раду на другий день і каже, а чого Гуз взяв машину, чого він їздить на цій машині? Вроді правильно, але по чисто людськи. Вон, ця ж людина знала, чого я туди поїхав. Розумієте, коли йде ось таке, коли пишемо у, у цій е, записаній техніці, що ви всі сидите з тупими обличчями, а тільки декілька все це рішають, самі справедливі. І от Микола Анатолійович самий справедливий. Бо коли, Бо коли самий справедливий узяв на генплані села Зоря, мало бути, ну, я його взяв, я розчитував, що будемо робити генплани, він геодезист, грамотна людина, він хороша людина, як спеціаліст. Але ж як, а людина така, як він є. Узяв земельну ділянку, ну теж двоє дітей. І до цих пір вони стоять так само. Сто... Взяв за двадцять метрів, де мав бути будинок престарілих, генплан поміняв.
Ну що значить стоїть?
На другому магазин узяв. Ну і що? І коли третє, третій участок, ну правильно, третій участок шістнадцять.
То що я, я міняв генплан. Особисто? Що за брехня?
А далі, оця, що ви кажете, брехня.
Який третій участок?
Е, ставилось питання сьогодні.
Воно людям ці розборки зараз не потрібні.
Коваль, Коваль задав сьогодні це питання, коли приходить людина і на його...
Один участок на своєму городі.
Не перебивайте, я вас не перебивав.
Треба це говорити. Кажу, говорить, це говорить, а не все, що хочеться.
Не перебивайте, я вас не перебивав, не перебивайте. Коваль Богдан Петрович сказав правильно сьогодні, коли говорив. А як бути, от дійсно, бо через п'ятнадцять років іще менше буде земельний ділянок. Він сказав, а як бути, коли людина має участок С Г, яка попадає під забудову? То як ви кажете, що ми умисно знали, що як ти в Грабові колись буде генплан, і взяли, син узяв отам отой участок, то ми знали. А хіба ми з вами не знаємо, ви як інженер-геодезист, що всі земельні ділянки згідно генплану, які попадають, ну, буде генплан, то і буде, то і буде виділено, хто уступить?
Е, Тут е, наб- набивається таке пословиця: хто без гріха, вкиньте в мене камінь.
При чому, що, що за мова?
Да.
Знаєте, так що все, давайте на цьому завершимо.
Через то я і взяв, правильно? Через то я взяв. Сьогодні, останнє, я не хотів два рази виступати. Сьогодні Тамара Андріївна і ви задали дуже розумне питання, питання при соціальній програмі села. Я заходив в сільську раду. Тамара Андріївна правильно сказала, а що було, а що буде? Я в кожному селі, мені не байдуже, Микола Анатолійович, вам байдуже те, щоб іменно зробити, доказати, а мені не байдуже. І вона правильно сказала, і мене в кожному селі, кстати, Дяченко цікавився, що по дерев'яному, є думка оцього нерозумного сільського голови, якого ви вважаєте, якого... До речі, скажу по, по зорі, те, що ви... Треба знати, що в кожному селі основне питання. Сьогодні основне питання, яке цікавиться їх, яка е, е, цього Смика і остальних. Адже ми розробили документацію. Як би було, не було, основне питання – це чотириста чоловік. Най- найважливіше питання. Сьогодні ми кажемо, та це, і Михайло Михайлович, вибачайте, трошки вас засиплю, каже, ну це ми там на рік. А якщо ми на рік, то що це? Це основне питання. Через то я зараз виборочно два села скажу, щоб ви знали, а остальні поцікавтеся. Це моя думка є, що в кожному селі треба зробити не обов'язково за гроші.
Але його робити треба. Бо ну, ну можна не з зорі, кажуть, завжди зоря до зоря, з дерев'яного. Начну з дерев'яного. Ми сьогодні в соціальній програмі нічого не знайшли. А чи треба там гроші по дерев'яному? Читаю. Передбачити певну суму, зараз скажу, хай би це десять чи двадцять тисяч, для продовження будівництва дитсадка. Люди добрі, ми виготовили документацію, заплатили п'ятдесят тисяч за документацію і знайте, а Юрій Миколаївич повинен знати, якщо документація лежить більше трьох років, Дяченко не перебуває, бо зараз скажу, яке не перебуває. Документація лежить три роки, ми вже зробили, якщо ми цього року не вложимо хоч п'ять, хоч десять тисяч, документація вважається, що рік нічого не робили. Хіба це не питання? Слідуюче питання, дванадцять гектарів, знаєте, плесо. Шановні депутати молоді, молоді, дуже амбіційні, це добре. дванадцять гектарів плесо. Ви знаєте, скільки... А, бо ми скажуть, а що ви робили? А я кажу, що ми робили. Так от, такі порядки були, і вони були і зараз є, бо каже, Микола каже, а там в судах таке, прокуратура така. Ну, помінявся один прокурор, Микола до другого пішов. Але, ну, такі порядки, така прокуратура, ну не валіть же. Ви хочете сказати, ті депутати були такі, ці, які, може, менше ще знають цю ситуацію, повинні прийняти такі. Так от, до Плеса, ми плат... нам платили, бо там не хто-небудь взяв, ви знаєте, хто орендував е, дерев'янський ставок? Це Прищепа? Ні, Шандрук там, там, там Шандрук, він знає, там Прищепа і всі остальні. І коли я з криком, з боєм, п'ятсот гривнів, коли було, е, це, коли був, е, бляха, коли, п'ятсот гривень на рік за дванадцять гектарів. Це при тому, кажуть, а що ти робив? Я кожну колегію піднімав питання, піднімав, піднімав, допонімався до того, що стало аж дванадцять тисяч. Але що це є? Коли курс долара тоді був п'ять, а зараз що це є? А ми говоримо, хіба не треба було по дерев'яному зараз написано вивчити, е, та-та, переглянути оренду ставку дванадцять гектарів, яка, яка становить лише зараз тисячу двісті гектарів. Хіба це не питання для депутатського хоч і на рік? Хоч на рік, хіба це не питання?
Забули ставок навіть в межі села включити.
Ми увели, а? А?
Всі на роботу.
І це ми шукаємо гроші.
Ви знаєш? Ви.
Так. Або по зорі, що каже Марина, передбачити, ми, ніч, ми вважаємо, що ми створимо О Б Б П, чи як ці е, кооперативи будинкові, нічого не зробимо. Весною прийдуть люди, сніг розтане, течуть покрівлі. Ми навіть про це не говоримо. Зрозумійте, Тихесенько, якщо, ну Галя, ви не знаєте, а вони повинні знати і тут знають. Якщо немає програми соціальної і явиться, і появиться десь п'ять тисяч чи десять грошей, то вона, як фінансист, повинна знати, що ми, бо в програмі нема цього. Треба тоді скликати сесію терміново, вноситься, а чого її не внести зараз? Нехай без грошей. Написати, будуть гроші, то будуть. Тепер по, по саме основне. Ми фірму Гобен або Консумер Скло хотіли прижати, щоб це все. І правильно робили ви. Ви правильно робили, але не вдалося. То не можна хіба фірму Гобен? Бо правильно сказала знову ж таки Михайлівна ось цієї трибуни. Вони, вони мали, молоді варяться. Вона що сказала, якщо ми будемо збирати по тисячу гривень і здадуть, а я далі продовжую її думку, якщо вони здадуть тільки сорок чоловік, а їх там триста сорок приблизно, то ця через три місяці тисяча інфляція стане ніщо і так далі. У мене є зовсім інша пропозиція. Звернутися з солідною комісією до Гобена, до фірми Гобена, щоб вони взяли дольове участь у цьому. І тоді до обласної через наших депутатів Вервегу і того самого фізика, а не робити кошти, збирати кошти іменно з людей. Це неправильно. Хоч навіть якщо Рівнеобленерго комерційна структура. У мене є останнє. У мене є навіть по кожному селу, я цю бумагу віддаю голові. Наприклад, Саміла, Саміла нам відмовив, шановні, Саміла нам відмовив у передачі отого клубу. Ви думаєте, він нам треба? Він, може, нам і не треба, бо не буде, як кажуть, заботи, то й не болить голова. Але вже нове керівництво, і я вже говорив із Пилиповичем, нічого, воно теж в програмі є. А, я, а якщо зараз ми звертаємося і вони безкоштовно нам його передають, і там хіба ж не можна зробити отой садик, а якщо ні, то хоча б оставити те, що було, безкоштовно. Ми цього не бачимо і не говоримо. Ми бачимо сьогодні, як зробити недовіру цьому чоловіку, як йому зробити. І це так, бо завжди є думка про три конверти. Один получив, один склади зразу в сейф, бо прийде пару років, чи через рік, чи через чотири, дай Боже, і про нас можуть це сказати. Не копай, я показував той раз на цьому. Ви розумієте, бо отак кажуть, коли є вказівний палець, показуєш, він показує Микола Анатолійович на мене, то я кажу, не судити, не будеш судимий. Бо якщо, бо три пальці вказують на тебе. Може і не безгрішний, може за двадцять. Но я, дай Боже, щоб вам вдалося зробити те, що нам вдалося, не мені, а, а вдалося нам. Спасибі за увагу.
Ви, ви казали, що сину близько від Сікольна їхати туди. Скажіть, що в дві тисячі п'ятнадцятому році, що там вироблювалося?
Вийдіть і там розберіться.
Так, давайте це розумне
Вийдіть там, була.
Що ви його
На дворі хай Сергій доспіває. Добре, а ми будемо завершити.
Регламент, регламент нас вичерпався.
Шановні,
Ще просили, але не мали
Так, тихенько,
Але я дуже схвилювалася після того, як виступив колишній голова Гус Анатолій Тимофійович. Дуже схвилювалася, оскільки я, як ніхто, відчула смак отих земельних ділянок в селі Грабів. Дійсно, я м, згадала ті часи, згадала той період, з, починаючи з червня місяця, коли я їздила в суд, в прокуратуру. Це якби тоді на той час Микола Анатолійович написав заяву, і прокуратура мала би е, відповісти на цю заяву. В червні місяці, коли приїхали молоді прокурори, відповідно почався ех, далі допит депутатів, першу визвали мене. Е, Мене дуже обурила поведінка Анатолія Тимофійовича, колишнього голови, оскільки він почав говорити за якусь людяність тут. Згадав, звичайно, дві посади, які було введено тут. А за свою людяність він не згадує, коли так поступать з працівниками своїми, коли підставлять їх під суд, під прокуратуру, під адмінпорушення. І, звичайно, в складі вашому злочинів не було. В ваших діях складу злочину не було. Обов'язково на сесії треба згадувати, хто отримав земельні ділянки з депутатів. Я не скриваю цього, оскільки сьогодні прозвучала думка, а ти як отримала ось в тому масиві. Вся земельна комісія, заслухавши вголос мою заяву, було голосування.